Срібна перемога. Останній матч Карпат цього сезону був достойним фіналу. Аби завершити сезон із срібними медалями, закарпатській команді потрібна була лише перемога. Перемога над херсонською Дніпрянкою. Початок матчу був за херсонками. Карпатівки розпочали гру нервово, проте ще в першому таймі виправили ситуацію, а в другому показали, хто на Карпати Арені господар.
Була хороша боротьба. Вони показали, команда суперниць показали хороше бажання перемогти. Зібралися, помогла вже Іра, почались вже відриви, почалась вже більше наша гра. От тому і прийшов такий хороший результат.
Для Карпат це срібло вже друге в історії. Загалом закарпатська команда вже шість разів була в трійці кращих, і це дуже пристойний результат. Хоча цей сезон для Карпат виявився дуже складним. Клуб покинули досвідчені гандболістки, деяких гравців замучили травми, тому Карпати довелося буквально будувати заново.
Було важко, дуже було важко перелаштуватися на новий лад, на нову техніку. Ну, ми звикли грати одним складом, звикли до один одного вже.
У команді з'явилися нові гравці, нові лідери, а ще новий капітан.
Ну, це перший раз в моїй, в моїй кар'єрі. Було досить неочікувано посеред сезону. Дівчата довірились, але я надіюся, я їх не підвела. Вони мене не підвели.
Попереду в Карпат нові виклики. Керівництво клубу анонсувало, що наступного року в Карпатах будуть революційні зміни.
В першу чергу ми ставимо завжди на закарпатців, а після цього, якщо нам на якісь позиції не вистачає гравців, тоді ми вже запрошуємо з інших регіонів. Десь бачення таке, що ми вже будемо відходити від радянсько-українського гандболу, будемо пробувати будувати модель європейського гандболу.
Карпатам вручили срібні медалі, але до відпочинку гандболісткам ще далеко. Цього тижня в Ужгород на підготовку приїде національна збірна України, до якої приєднається кілька гравчинь Карпат. Не виключено, що ці дві команди проведуть між собою товариський матч. А вже шостого червня гандболістки Карпат у складі збірної боротимуться за вихід на чемпіонат світу. Гратимуть проти збірної Польщі. Матч відбудеться на Карпати Арені і обіцяє бути надзвичайним.